Новий день на загадковій фермі. Учора тракторист Андрій, коли повертався із свого завдання, наткнувся на тунель у лісі. Степан йому, звісно ж, не повірив, але сьогодні Андрій просить Степана поїхати та подивитись, аби Степан сам запевнився, що цей тунель існує. Але Степану потрібно годувати корів. Ну, нічого страшного. Степан погодився поїхати до лісу та подивитись на цей дивний тунель. Він впевнений на сто відсотків, що його не існує. Отже, два трактористи поїхали до лісу в пошуках тунелю. Це той самий поворот, каже Андрій, нам треба сюди. Степан їде за Андрієм, і вони їдуть по лісу і дивляться, де ж там той самий тунель. Врешті-решт трактористам вдалося доїхати до тунелю. Степан був дуже здивований, коли його побачив. Він стільки років працює на цій фермі і ще жодного разу не був у цьому місці в лісі. Ну, що робити? Потрібно дослідити, що це за тунель. І Степан вирішив поїхати першим і подивитись, що там у тунелі. Андрій поїхав другим. Трактористи були на дорозі якоїсь, яка йшла у підземелля. І дорога дуже стрімка, що Степан одразу ж з'їхав. Тут дуже багато колод, якесь звалище колод, колоди різних діаметрів. І тепер треба якось тут розвернутись. Андрій потрапив у підземелля другим і побачив щось знайоме. Дивись, Степане, каже, це той самий лісозвалювальний трактор, з яким я працював кілька днів тому. Андрій з'їжджає з гірки, аби розвернутися. Але розвернутися тут доволі важко, тому що тут все в цих самих колодах. Потрібно якось проїхати через них. Степан каже, що якщо нам не вдасться тут розвернутися, то прийдеться їхати задом прямо на цю гірку. А це взагалі неможливо. Приходиться якось так. Степана вже майже розвернуло, але не зовсім природнім для трактора шляхом, але все ж таки на перші дев'яносто градусів його розвернуло. Можливо, трішки дозаду, Степане, але тут знову колоди. Ніяк не вдається розвернутись.
А поки трактористи не знають, як їм розвернутись та виїхати із жахливого підземелля, зверху своя атмосфера. Начальник Семен проходив повз корівник та побачив, що сьогодні корови не годовані. І пішов до ангару, де у нас базується Степан та Андрій. Чому вони, два трактористи, не нагодували корів? Трактористи зробили мільйон маневрів, і їм вдалося розвернутися. І тепер вони можуть їхати вгору. Першим їде Андрій, а за ним їде Степан. Нарешті нашим любим тракторам вдалося вийти на волю. І тепер вони їдуть до ангару, тому що ще корів годувати. А біля ангарів трактористів вже чекав дуже злий керівник Семен. Він настільки незадоволений, що тепер трактористів двоє, а не один, а корови досі не погодовані. Вже післяобідній час. Але наш Андрій знає, як заспокоїти керівництво. Він пообіцяв керівникові особисто нарубати безліч колод та відправити їх на продаж. Все зробить абсолютно сам, а на фермі буде величезний дохід. Ну, тоді керівник погодився, посміхнувся і пішов додому. Тепер Степан поїде годувати корів, але перш ніж він це зробить, Андрій запитує, а як нам завантажити тепер ті колоди до причепу. Андрій розуміє, що турбувати Артема, водія трактора лісовоза, тепер точно не потрібно, тому що там, е, мабуть, це його тунель та його підземелля. І ці колоди він викрав і там зберігає. І якщо він захоче завантажити його викрадені колоди і взагалі розповісти, що він знайшов це підземелля, то на фермі йому більше не працювати. Але Степан заспокоїв Андрія і сказав, що в нашому сараї, у якого є все абсолютно, там є і лісовий комбайн, яким Степан вміє керувати. Тому Степану і Андрію тут пощастило. Зараз Степан їде годувати корів, а вже завтра ми з Андрієм побачимо його лісовий комбайн і як він працює в підземеллі.